Серія пожеж на Буковині. Так, вчора, восьмого січня, до служби порятунку надійшло повідомлення про займання у селищі Берегомет. Про нього повідомили очевидці. Рятувальники та місцева пожежна команда ліквідували загорання у літній кухні на площі двадцять чотири квадратних метри. Вогонь знищив будівлю та речі домашнього вжитку. Причину займання встановлюють. В той же час у селі Маршинці сталася пожежа в житловому будинку, яку надзвичайникам вдалося оперативно загасити, не допустивши поширення полум'я. Та все ж було пошкоджено стіну та частково стелю, знищено речі домашнього вжитку. Попередня причина загорання – недолік конструкції печі. Ще одну пожежу зафіксували у Мамаївцях. Там горів житловий будинок. Вогонь загасили на площі два квадратних метри ще до прибуття рятувальників. Втім, було знищено меблі та закопчено стіни житлової кімнати. За попередніми даними, загорання виникло внаслідок падіння запаленої свічки на меблі.